Доброго дня! Я Трач Олександр, учень 10 класу ліцею номер 1 Ладижинської міської ради Вінницької області, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Резонансний класифікатор корисних копалин». В промисловості мільйони тонн металів в процесі виробництва проходить процес розділення по крупності. В гірничо-рудній промисловості при збагаченні руд виділяють потрібні класи на спеціальних великогабаритних ситах-класифікаторах. Про важливість цього процесу свідчить такий факт. Залишок в руді додатково 1% невиділеної сірки, що пов'язано з неякісною класифікацією, знижує виплавку сталі на 16%. І при вартості $200 на тонну наша держава витрачає 32 мільйона доларів. Наприклад, при збільшенні на 1% продуктивності процесу класифікації продукту вартістю $250 на тонну з виробничою потужністю 100 тонн за годину економічний ефект становить 1 мільйон 800 тисяч доларів на рік. Отже, від ефективності процесу класифікації у великій мірі залежить якість та конкурентоздатність затребуваних металів, що особливо важливо при входженні нашої держави на світовий та європейські ринки. Для впровадження способу високоефективного спалювання у високотемпературному шарі, що матиме позитивні наслідки для енергетичної галузі нашої держави, необхідно забезпечити певний розмір склад часток подрібненого пального для підтримки стійкого аеровіброкиплячого шару з дотриманням процесу піролізу у локальному об'ємі котлоагрегату. Наприклад, буре вугілля після видобутку і подрібнення шнековими чи молотковими дробаками необхідно розділити на три класи: це 0,5 мм на брикетування, це 0,55 на спалювання у ВТШ і більше 5 мм на повторне подрібнення. Аналітичний огляд існуючого обладнання для класифікації фракціонування засвідчив його надзвичайну енергоємність і низьку ефективність розділення та продуктивність. Проаналізовано сили, які діють на частки матеріалу. Якщо збільшувати подачу та силу тиску верхньої маси зростає і перешкоджає переміщенню часток до посіючої поверхні ситового полотна, тому змушено збільшують довжину полотна та час оброблення. Інтенсифікування процес можливо, забезпечивши переважно механічною дією вздовж полотна та іншими способами зміни траєкторії руху часток матеріалу. Установлюють додаткові вібратори з направленою дією, що потребує синхронізації, ускладнює конструкцію та збільшує питомі енерговитрати.
Коротко зупинюсь на визначенні та новизні отриманих результатів проведеного дослідження. Розроблено функціональну схему резонансного класифікатора. Комплекс обладнання на основі вібраційного грохота забезпечує підвищення ефективності та продуктивності процесу фракціонування без збільшення енергоспоживання за рахунок ефекту резонансного посилення коливань з використанням реактивних мас. Напрямок дії електромагнітного вібратора та поперечне розміщення реактивних мас забезпечує складний рух часток матеріалу, який подається на ситове полотно через подаючий жолоб у вертикальній та горизонтальній площині за поперечним, що значно збільшує площу контакту часток матеріалу з ситовим полотном при його мінімальній довжині і тривалості процесу оброблення. Також забезпечено можливості регулювання коливань рами безпосередньо під час роботи за допомогою пристрою задання параметрів вібрацій. Резонансний режим вібрацій підтримується завдяки використанню мікроконтролерної схеми з інтегральним акселерометром і пристрою автоматичного регулювання параметрів вібрацій, що відстежує значення частоти коливань ситового полотна і забезпечує проходження процесу у розширеній резонансній області амплітудно-частотної характеристики. А зараз я вам продемонструю, як саме працює наш резонансний класифікатор корисних копалин. А зараз ми регулюємо рух так, щоб його було видно.
Максимальна ефективність класифікації при застосуванні розробленого обладнання становить близько 98% при мінімальних питомих енерговитратах, що робить запропоновану технологію класифікації конкурентоздатною і є вагомим підґрунтям для впровадження перспективної технології спалювання альтернативних твердих викопних та відновлювальних палив у високотемпературному циркулюючому шарі, що відкриває можливості мінімізації залежності вітчизняного паливно-енергетичного комплексу від зовнішніх поставок енергоносіїв. За результатами проведених експериментальних досліджень визначено раціональні параметри процесу фракціонування. Отримано позитивний відгук фахівців Ладижинської ТЕС. Підготовлено патентну документацію та комп'ютерну програму, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Зроблено висновки за отриманими результатами та наміченими планами дальшої роботи над темою. Дякую за увагу!